Доброго вечора. У нас турнір, третій день стрімкої атаки без зелених. <clears throat> Маємо ми поки що такий результат, три хрестика. Оборона навпаки тримає. Ну, добре. Можливо, прийдеться і викупитися разок. Так, Сергій. Ну, не знаю. Не знаю його особисто. Так, що у нас тут скринька, мушкетери. Можливо, контра буде, але нічого страшного. А, і квасір цей поганий. Ну нічого, його першою будемо вбивати. Розподілу тут немає, тому, я думаю, у нас є всі шанси. Так, одразу давай зробимо такий хід. Знайшли ми купу червоного, давайте складемо. Так, ну і зробимо тепер ми ось таке комбо в планше. Хай він б'є, я думаю, нічого він нам поганого не зробить. Окей, тепер давай спробуємо цей фланг забрати. Не будемо так прям в квасіра бити, а от тепер Хельгі вдаримо. І ось так сходимо. Так. Ну тут, я думаю, повинні з таким комбом вирішувати все. Ну, поляна летить, герої ворожі відкисають. Ну, для повного щастя, от тільки хотів сказати, що червоний, що аби, аби приїхав. Тепер взагалі тут немає проблем. Ще раз можна ввімкнути розподіл, але, як правило, після таких полян в нас буває проблеми з камінням, зі збором каміння. І ось, я думаю, це той випадок. Є Гуннар скляний, є Таунт, є Кухайнен, котрий буде з нас все знімати. М-м-м. І Дон, котра теж буде різати манну. Що ми можемо сюди щось може взяти цікавіше? Йокухайнена свого взяти. Окей, ну і що ще? Ну це геть слабко буде. Так. Можливо, спробувати ось так синіми піти, щоб ще й палити трошки. Ну, давай спробуємо. Може, в це нас вийде трошки.
Так, що ми маємо? Синіх немає, червоних теж, є трохи жовтих. Давай складемо. Давай зробимо жовтий кріс. Хіл нам тут знадобиться. Давай ось так. Ось синій приїхав. Але що нам з того синього зараз? Хоча, можливо, і є сенс якийсь. Тому що у нас заряджений Йокухайнен. Давай тоді вдаримо. Собі зробимо. І ось так вдаримо. Так, ну там горіння ніяке. Давай позбираємо трошки червоного. Може доїде. Ну, не пощастило. Ну, добре. А от Гуннар зарядився. Давай тоді ми зробимо комбо. Так. Із гарних новин те, що теоретично можна зарядити синіх, але це не точно. Синіх, не синіх, червоного хотів сказати. Не туди дивився в той момент. А, навіть і не знаю. Давай спробуємо Джоліка зарядити. В них буде таунт, і ті кляті сови можуть в Джоліка влучити. Ну, звісно, ще й двічі. Окей, тоді пробуємо ще раз. Угу. Так, комбо летить багато, але з нічого нам не потрібного каміння. Зараз буде бити. Зараз буде бити Йокухайнен, вже вдарив. Може спробувати в таунт насипати. Але там стати конські. Не впевнений, що це вдасться щось хороше з цього. Угу. Давай підлікуємось, давай зробимо комбо. Так, ну тут нічого швидко не буде. Думаю, як сходити краще. Ну, давай синіми сходимо, може. Сов прибрали, і сови зараз знову встануть.
Є зелений кріс, чи він нам потрібен? Заряджати того Йокухайнена знову. Давай так краще сходимо. Може, синій доїде? Ну, більш-менш доїхав, ще й з комбо непоганим. Ще й нібито зарядилися ми всі, і ще й сов позбивали майже всіх. Так, ну, не знаю тоді. Давай спробуємо вдарити. Угу. Йокухайнен зняв таун хоча б. Давай вімкнемо розподіл ще раз. Ага, там ще імунітет працює, скільки. Один хід не дотримав. О, погано, погано. Давай тоді, можливо, хоч підлікуємось. Якщо комбо не зарядить їхнього Йокухайнена. Робимо ось так. Заряджаємо нашого ми Хелія. Б'ємо. І зарядити Джоліка чи ні? У нас, в принципі, є наче синій кристалик наступним ходом, то я думаю, потрібно його складати. Але поки почекати з його збором, тому що будемо робити зараз комбо. Вони там підлікувалися. Ну, це довгий бій буде сто відсотків. І робимо ось таке комбо. Так. Із гарних новин те, що ми зарядили Йокухайнена, але невідомо, чи витримає він, щоб ману йому не зрізали. Звісно, що зрізали ману, но хто б сумнівався. Добре, тоді потрібно збивати сов в першу чергу, а вони знову йому ману ріжуть. Ну, що ти будеш робити з цими снайперами їхніми? Давай так спробуємо тоді. Скоро їхній Йокухайнен теж буде готовий. Давай тоді ми все ж таки зарядимось, точніше ввімкнемо ульту і зробимо ось такий хід. Угу. Червоний кріс. Давай робимо. Там жовті ще підуть. Джолік заряджений, але толку з того. Нам потрібно лікуватися, бо потім буде більше сов, то точно там зіб'ють ману. А ну давай так.
Ну, Хельги, я думаю, ману зіб'ють, ні? А може і ні. Ні, все ж таки потраплять раз, мені здається. А ні. Давай тоді бити в таунт. Вже почалась додаткова гра. Так. А, де повеселіше зробити хід. Давай синіми зробимо. Угу. Ано, знімуть ману, Йокухайнена не зняли. Добре, тоді, тоді, тоді. Я думаю, потрібно так зробити, обережно зарядити синіх ще. Щоб може... Скільки це буде? Один хід в них. Щоб не хочу їх зарядити всіх. Давай ось так трієчку пустимо. Є. Тепер давай їх все ж таки підпалимо. І взірвемо ось так фіол. Купа жовтого. І ще інших комбінацій. Ну, жовтого прилетіло нормально. Але ж зараз будуть знову ті сови. І тут, я думаю, ми по часу не встигаємо ніяк. Дивимося. Давай тоді взірвемо сині, можливо, сов повбиваємо хоч. Так, сов познімали. Із гарних новин те, що Йокухайнен буде бити в них тільки. Так, а ну тоді давай. Робимо ось так, можна вдарити, можна зарядити червоних. Тепер пробувати хельгів бити, хай їх теж під, підпалює. Ось так. Угу. Вони ж там горіти будуть чи ні? Тільки один горить, ні? Давай тоді взриваємо. Так, добре. Мінус таунт, окей. Тепер робимо ось таке комбо. Жовтого зараз нормально там пройде. <clears throat> Ну і тепер, аби нам вистачило часу. Все буде залежати, кому ману зіб'ють і чи зіб'ють взагалі.
Так, боляче. Хельги все ж таки ману збили. Давай тоді тут синіх складемо. Так, кому? Окей, тепер е, б'ємо всіма і ось так робимо комбо. Ну, це вже щось. Я думаю, тут перемога. Все ж таки домучили. Є. Фух, ну важкий бій був. Так. Каріл, тут скляні, тут нам нема чого вимахуватися, а от пограти з божевіллям, я думаю, чом би і ні. І ще б нам хіла якогось сюди. Ну, Саскія слабка буде. А, так у мене всі хіли зелені. Ось ця. Мені здається, вона може не витримати. Хоча можна спробувати, можливо, з божи... через божевілля там якось і розіграємо теж. Так. У нас купа фіолів. Давай тоді робимо комбо. Угу. Супер, жовті прийшли. Тепер давай лікуватися. Так. Давай робимо комбо, може кристалик. Ні, кристалика немає. Але є заряд... перезарядка жовтих, ще й знесли Микарєва якимось дивом. Слухайте, ну досить цікаво. А ну. Тоді давай бити. Хельгі. Ну, непогано, непогано. Давай повторимо. Ф, взагалі прикольно вийшло. Хм. Поїхали. Так, що в нас тут? Божевілля, танок. Божевілля. Божевілля в мене, в них таунт. Ну, в принципі, танок може перебивати всі ці бафи. Давайте спробуємо. Можливо, вдасться на них, на них божевілля навісити нормально. М-м-м, давай з комбо. Якось досить цікаво, якщо чесно. Давай зробимо цей хід. І зараз будемо трошки піднімати догори, то все. Ага, ось є зарядка жовтих нас. А, давай ми зробимо ще хід зеленю. Ось, і тепер будемо робити комбо. Так.
Жовтих зарядка є. Питання, чи ми доживаємо до неї. Наче доживаємо. Тут б'ючих, в принципі, нікого і немає особливо. Так, цей танок буде, звісно, трохи робити проблеми і такі тички неприємні, але якось ми їх зараз будемо вирішувати, пробувати. У нас є червоний кріс. Будемо робити його. Давай ось так. Вони там купа бафів, але то таке собі. Давай робимо. Якщо ти під таунтом, так. Ну, давай спробуємо вдарити. Я думаю, ми його не проб'ємо, але урон якийсь, якийсь там нанесемо йому. Ага, він там в одиничку все станкував, так? Окей, добре. Почекаємо, поки зніметься то все. Тепер, раз таке діло, божевілля ж повинно накластися на танок, якщо не ухиляться. Так, повинно. Ну тоді будемо пробувати ще раз. Е, є. Так. Тепер давай зробимо комбо. Давно не було. Ану. Так, одна безумка спрацювала. Цей ні, не захотів нам таунт дарувати. Де червоних тут шукати? Ну, хоч жовті є. Поки що є. Давай складемо їх. Ухиляння. Так, нам дали ще бонусів. Давай лікуємо Пайпер. Ну, червоних ми складемо наступним ходом. Можливо, якось доб'ємо цього таунта. Угу. Так, о, добре, ще й за нас працював. То взагалі супер, б'ємо. Так. Мінус таунт. Ну, це ще не перемога, тому що тут є Берта. Вона ще може тут все перевернути з ніг на голову. Так.
Ану. Не підняла. Ну, в принципі, як моя так само працює, теж не, не піднімає ніколи, але вона є. Ну, добре. Давай бити. І десь шукати ще червоних. Ось червону ми трієчку знайшли. Давай складемо її. А ми просто майже зарядили Берту. Ну, спробуємо знову безумку накласти. Угу. Наклали собі на цього, на Гунара, але й наділили діву, щоб не танцювала там забагато. Дякую, тепер ми танцюємо. Зарядимо жовтих. Давай відлікуємо то божевілля. І спробуємо знайти ще червоних. Не знайшли. М-м-м. Ну добре, тоді робимо комбо. Так. Вже додатковий час, але я думаю, тут все буде добре. Тут не занадто пасивна оборонка. Зарядимо Хельгі. Та й не тільки його. Спроба добити Берту. Можливо, пощастить десь. Ну, пощастило. Це вже добре. Так. Ту сову ми не боїмося. Діва теж там щось пляше, але до то, то таке собі зараз знайдемо червоних десь. Угу. Червоні нібито є, але ніяк зібрати не можу. Угу. Добре, хай ультує ще раз. Ага. Сову все ж таки ми добили. Тепер починаємо концерт. Пайпер, Хельгі. Тепер відліковуємо божевілля. Давай повторимо зараз урок. Будемо брати силою. Ага. По собі вдарив, ну нічого страшного. Так. Будемо лікуватися зараз.
Ну, ви серйозно, по п'ятнадцять відсотків. Ну добре. Якщо так треба, то треба. А тепер ще хтось живий там. А ще ухилялася, нічого собі. Все. Так, і полетіли крайній бій. Перейска по центру, поїхали. Можна теж розігрувати з божевіллям. Тож, я думаю, не повинно бути проблем. Ну, якщо Хельгі не повбиває нас всіх, звісно. Угу. Зробимо комбо. Так, приїхали і сині, і червоні. Будемо бити. І божевілля будемо сюди накладати ми. Може, вб'є її? Взагалі супер. Тоді б'ємо, звісно. Спробуємо перезарядити червону. Давай ось так, це у нас наче виходить. Хелі нам не повинен багато шкоди нанести. Він ще й по собі там вдарив, по таунту точніше. Дякую за те, що прибрав свого друга. Ну, все, я думаю, тут якось дуже легко вийшло. На Анжу п'ятдесят відсотків я теж думаю, він там по собі вдарить. Якщо його, звісно, раніше міньйони не доб'ють. Красунчик. Добре. І тепер спокійно будемо завершувати справу, шукати червоний. Ось, і там зараз вже не важливо, що б'є той Фельтон. Він мені нічого поганого не робить, а я повинен шотити його. Трошки не вистачило, нічого собі. Оце танкує. Тоді через комбо. Щось там лікується ще. Давай ризикнемо. І все. Навіть шістдесятью відсотками вдарили нормально. Так, ну і що у нас? сто п'ять поки. Побачимо, що буде завтра. Оборону тримаю, тому, можливо, і викуплюсь. Побачимо, як прийде. Всім